Шановна Коростенська громада, першу неділю вересня в нашій державі відзначається День підприємця. З часом це професійне свято набуло такого важливого значення, тому що практично всі райони, міста, області будують свою роботу на підставі того, що або стабільно, або нестабільно працює наш бізнес. У нас в Коростенській територіальній громаді це вже стало доброю традицією і є дуже багато напрацювань нашого бізнесу. Сьогодні ми нараховуємо більше вісімсот юридичних осіб, які працюють, і біля двох з половиною тисяч фізичних осіб. Це всі підприємці, які задіяні в всіх галузях народного господарства. Ми сьогодні не можемо уявити собі, щоб не було обслуговування, скажімо, магазини, там, ресторани, малі підприємства, переробка там, для нас характерна там камню, металів, робота дорожніх, будівельних організацій. Одним словом, цей масив такий великий, який впливає на життя в нашому місті. Непростий час переживають наші бізнесмени, особливо двадцять другий рік був такий спад, але, на щастя, вже в цьому році ми бачимо такий достатньо такий підйом, тобто реєстрація збільшилась малих підприємств, і це дає нам таку надію, що нас бізнес буде працювати більш-менш стабільно. Ну і зрозуміло, коли буде перемога, я думаю, що у нас буде такий великий підйом в роботі бізнесу, тому що це пов'язано з тим, що ми сьогодні отримаємо велику підтримку з країн Європейського Союзу, з Америки, з інших країн. І вони налаштовані, щоб була співпраця, тому що у нас є до чого прикласти руки. Не можу не сказати про патріотизм наших бізнесменів, особливо минулий рік, коли розпочалася війна з російським фашизмом, наші бізнесмени як один піднялися до того, щоб допомагати нашим Збройним силам України, щоб захищати місто Коростень. Ми будували, ми робили окопи, ми максимально допомагали нашим воїнам, годували, клали спати в тепло, створювали. Тобто все робили. Я не пам'ятаю такого випадку, щоб ми зверталися до бізнесу, що треба зробити, і що бізнес відказав. Навпаки, бізнес проявляв ініціативу, сам говорив, що треба робити. Це ще раз показало такий великий наш патріотизм український. І то, що ментально, на ментальному рівні ми дуже стали об'єднані. Ми всі добиваємося перемоги, а вона, відповідно, буде тоді, коли ми спільно зробимо цей продукт, який буде задовільняти наші громади, і таким чином життя покращиться наших людей. Тому, шановні бізнесмени, представники малого середнього бізнесу, Щира подяка вам за те, що ви зробили, за те, що ви робите, за те, що є у нас перспектива. Я хочу привітати всіх причетних до цього свята. А це практично все доросле населення нашої територіальної громади. Зичити нам, ну, в першу чергу, ми зрозуміло, миру, щоб були умови працювати, бажання на, так, таким чином створити роботу бізнесу, щоб був прибутковий, щоб завдячуючи цьому ми були багаті, щоб платили відповідні податки для того, щоб утримувати охорону здоров'я, культуру, освіту, молодь нашу, все це робити. Це питання загальне всієї нашої територіальної громади. Тому хай Бог нам всім допомагає, хай будуть кращі часи і умови для створення роботи бізнесу, і з вірою в перемогу і перспективу нашого бізнесу я хочу привітати і побажати всяких гараздів нашій територіальній громаді. Слава Україні!